Наша девочка едет.
Я прийшла в армію, просто дайте мені все. Я хотіла стріляти з усього, їздити везде. Почалась війна в чотирнадцятому году, мені було одинадцять років. І я мамі оце сидю і плачу. Вона каже, що таке? Кажу, вона закінчиться, я не вспію, кажу, повоювати. Я просто бачу, як починає херачити арта, отак по ліву сторону до мене. Пропустила перші кроки, я не бачила перших кроків своїх дітей. Перше слово мами вони сказали теж не при мені. Ну, для мене щастя – це то, що не купиш за гроші, певно. Ну, в принципі, ні, я не жалкую про свій вибір, я хочу бути надалі тут. Війна, це вже одинадцятий рік вона для мене. Це ми виїхали з Донецька, мене вивезли в Галіциновку перед Донецьком, потім вивезли на Бахмут. І було страшно, це почалось, коли бабушки ми вже були, і тоді з самольота Карловку гатили вони. І це було пів четвертого, десь чотири, мабуть, ранку було. Це було саме страшне, бо я просинаюсь від звуку, наче їде танк, стріляє в дом, дом розсипається. Ну, це такий звук, якби з дитинства просто він запам'ятався. Війна, да, вона мене сформувала. До мене однокласники, у вас що там, війна? А я розумію, що це другі люди, бо вони йдуть, типу, в ногу, ну, другі люди, вони в ногу йдуть там з часом, вони сучасні. А ти сидиш, ну я тобі можу розказати, як град стріляє, на яку там відстань він стріляє. Я, ну, я тобі таке можу розказати, <laughs> я тобі можу по мінам пройтись, я не знаю, патрони тобі розказати, які для чого. Ну, по автоматам щось тобі, по машинам розшифрувати, там Б М П, там САУ і так далі. І ти сидиш з ними оце в класі, бо я закінчувала дев'ятий клас в Одесі, і ти сидиш, ну нема, я ніколи ні з ким ні про що не балакала, бо мені нема з ними про що балакати. Армія це було, ну, було моє бажання якось з дитинства. Мене дідушка завжди питав, ким будеш, кажу, воєнне, все. Дід каже, виростеш, прийде. Мені було год дев'ять, мабуть, чи вісім. Коротше, я вирішила, що я снайпер. Все, мені, ну, мені вже нічого не треба. В школу я ходити не буду, на роботу нет, дітей там за... Нет, я снайпер, все. Я ще потім почалась війна в чотирнадцятому году, мені було одинадцять років, і я мамі оце сидю і плачу. Вона каже, що таке? Кажу, вона закінчиться, я не вспію, кажу, повоювати. Мама каже, ти що, геть? Каже, чи що? Спокойся. І я оце так переживала, що мені стукне вісімнадцять, і я не вспію просто. Я так хотіла, ну дуже хотіла. Бо там моя земля, якби. Я год після початку повномасштабки посиділа і наважилась, і все-таки пішла. Це рік я думала, ну, бо двоє маленьких дітей. Я там їду на роботу за кордон місяць, там в Україні місяць. Ну, я не можу, мене тяне, мене нема настроєння, я хочу туди.
Бо в мене багато загинуло друзів, в мене взагалі такі близькі, вони як брати мені були. Як мені, що мені? Ну, папа каже, ти не можеш собі місце знайти. Іди туди, куди ти хочеш, і роби свою справу, там ти, типу, принесеш користь. І, типу, я буду з дітьми, там бабушка, ми поможемо, брат мене. Ми, каже, всі поможемо, всі будемо рядом, просто іди, тому що я не могла себе знайти. Приходила в воєнкомат, і, коротше, воєнкомат Суворовський, там були закриті двері, ну, ворота тільки. І цей мужичок стоїть, каже, що вам надо? Кажу, я хочу служити. І він так на мене дивить глазами. Ми дівчат не беремо. Типу, ні, він там дзвонить кудись, йому каже, дівчат не беремо. Ну, я не знаю, місяця три ходила. Потім я приїжджаю під ворота Суворовського воєнкомата ще раз, ну, тому що, ребята, ну, ви мене візьмете по-любому. Я приїжджаю, і стоїть наш там Максим, він стояв з, з нашої бригади. Він щось, ви хочете служити? Да, типа, хто ви там, чи є якийсь досвід, чи що ви вмієте? Я стою, кажу, я вмію все, я буду все робити. У мене, кажу, є права, я буду їздити. Я була настільки мотивована, я прийшла в армію, просто дайте мені все. Я хотіла стріляти з усього, їздити везде.
Наша девочка едет.
Ну, якщо брати на початку моєї служби, то спочатку мене ніде, в принципі, сильно не відпускали. Я тільки просилася десь їздити, щось показати, знати всі міста, всі точки, позиції. Но мені якось не сильно давали можливості. Ну, бо, понятно, нова людина, ще й дівчинка. Потім якось постепенно я почала возити свій екіпаж. Робота полягала в тому, що я мала завести екіпаж на точку і поїхати на отстой ждати їх. Тобто, коли по завершенню роботи вони на мене виходили, і я їх забирала. Потім була ситуація, коли там водій пішов у відпустку, це я возила всі екіпажі, в принципі, по той же самій схемі. Я просто їх завозила на точку і забирала, там по три, по чотири рази на день каталась. Наразі в мене тільки один екіпаж, я з ними приїжджаю, я знаходжу місце під машиною, якщо це якась нова точка, щоб залишити її, щоб її не було видно максимально. І я йду до свого екіпажу і залишаюсь з ними. Бліндаж або підвал. І в мене, в принципі, комунікація в групах. Ну, по завершенню я забираю автомобілі і приїжджаю за ними. Ти маєш бути сконцентрований, уважний, тобто ти маєш слухати, ти маєш бачити на триста шістдесят, що робиться в тебе зліва, справа, ззаду, зверху. Ну, це більш з цим пов'язано. Тобто не завжди, якщо ти швидко їдеш, все в тебе буде добре, тому що ти можеш їхати швидко, ну, допустим, не побачиш, що в тебе щось там десь під колесо попадає і ти на нього не їдеш.
Колись так йшла і дивлюся, Мавік летить, я так глянула на нього і стою біля мене, не дерев, нічого нема. Я так подивилась на нього, думаю, ну блін, ну що буде, то буде. Але да, ну нормально, там артилерія робить і прилітає, і в принципі отрабатують хлопці. Я колись заїжджаю забирати хлопців, там екіпаж один. І я так, ну як обично в рацію кажу, що по небу. Вони мені, типу, по небу все нормально, але йде артобстріл. Я така, я поняла. Я просто бачу, як починає херачити арта отак по ліву сторону до мене. Я не знаю, у мене не було настроєння до того моменту, поки я це не побувала в цьому. Я заховала машину, сидю, коротше, виходжу на хлопців, кажу, я движення прекращаю, типу, жду, поки ви вийдете. Вони виходять на мене по рації і кажуть, давай, зараз, коротше, буде приход, у нас є пару минут, приїжджай за нами. Кажу, без питань. Я сідаю, спускаюсь в балку, піднімаюсь з балки, воно як фігане по праву сторону. Мені страшно після того, як щось случилось. Або після того, як приходить осознавання того, що могло статися. Ну, типу, якщо там, ну, була ситуація, що ми сидимо, теж я відійшла від машини, був приход не сильно далеко, там трохи ззаду від мене. Поки я не поняла, що могло статись, мені було нормально. Ну, от коли я приїжджаю додому і починаю осознавати, а, а якщо би, а як би, а що було би, от тоді, да, тоді страшно. Но на момент, коли це там случається і ти щось переживаєш, в мене, наоборот, адреналін такий, що мені прям ця жизнь нравиться. Мені нравиться. Для мене сидіть вдома, от коли там немає якихось виїздів, це все, я починаю думати. Якщо я починаю думати, то ну, це погано, коротше, <laughs> лучше не думати. Мені нравиться робота, я без роботи просто не знаю, куди себе діти. Мені ще поначалу казали, ти їздити не будеш, там тебе не посадять водителем. Ну, а потім, да, поки я їх вивозила, вони бачили, як я ставлюсь там до роботи, як я намагаюся бачити і в картах, запам'ятати там місцевість. То, да, довіра до мене появилася. Ну, я просто намагаюся не підривати цю довіру, а якось показувати, що я вмію і хочу робити свою роботу. Ну, я одна дівчинка в роті, в нас більше немає дівчат. У нас були дівчатки, але вони десь перевелися. Зараз наразі я сама, сама маленька і <laughs> десь одна дівчинка. В принципі, да, щодо мого екіпажу, взагалі, я дуже рада, що я попала в цей екіпаж. Ну, моменти різні були, звісно, і ругалися, і не, ну, не без того, як везде. Як з, як з мальчиками, коротше. Авторитету не буде, поки ти не пройдеш якісь певні там ситуації життєві, якісь і складні. Більше року тут, звісно, вже теж всі рідні стали. Багато людей помінялось, але все одно кожного помню, кожному вдячна. Людям, які привели, які наставляли, які вчили, які допомагали, десь підтримували словом якимось, дуже вдячна.
У мене багато друзів без ног, без рук. Я маю розуміння, що я реально щаслива. В мене здорові діти, в мене ноги, в мене руки. Ну, я можу мислити там на свої года більш-менш адекватно. Ну, в мене є все, мене не вбило, слава Богу. Поэтому я, я весела. А коли люди мені з гражданки дзвонять грустні, ну я взагалі їх не розумію. Ну що ти хочеш? Ти захотів в кафе, ти пішов в кафе, ти відпочив, тобі класно. Ну чого ти грустний? Ну чого? Цього я, звісно, взагалі, мабуть, ніколи не зрозумію. Ну, для мене щастя – це не якісь гроші. Це, типу, я кажу, це здоров'я моїх дітей в першу чергу. Це щоб в моїх родичів було все хорошо, щоб вони не хворіли, щоб в них не було якихось проблемних питань серйозних. Це то, що в мене є руки, в мене є ноги, я можу думати там, да, я можу якось по цьому житті рухатись. Ну, для мене щастя – це то, що не купиш за гроші, певно. Мені хочеться їздити, хочеться до дітей, хочеться їх бачити, бо вже якби багато часу без них. Я там уїжджала, вони ще не могли балакати. Вони тільки мама, там, дід. Я зараз приїжджаю, вони мені вже стільки інформації, вже все. Кажу, що вам подарить машину таку, як в тебе? Я поняла. Кажу, ну приїжджаєш додому, ти розумієш, що ті діти, від яких ти там пішла і до яких ти приїхала на сьогоднішній день, це просто різні діти. Вони, ну, вони не такі, вони виросли, вони почали там якось мислити вже, розсуждати щось по-своєму. І зараз, звісно, хочеться, але теж факт в тому, що ти приїжджаєш додому, допустим, ти побув з ними, ти привик з ними засинати в обнімочку, і ти розумієш, що тобі треба їхати. І от коли приходить це осознання, що тобі треба їхати, це все. Іноді просто думаєш, краще б я не приїжджала, бо це настільки больно. Особливо, коли там їх вести в садочок, і вони в машині кричать: «Мама, ми з тобою на роботу», ну це все, це просто розриває із середини. У них зараз такий возраст, коли вони вже мають розуміння, там, що таке війна. Вони там навіть коли стріляють, для них це салюти. Ну, я максимально питаюсь їх вберегти від того, що бачила я там в свої одинадцять років. І я просто намагаюся зробити так, щоб вони там, якщо стріляють, то це салют, якщо тривога, це якась просто музика включилась, ну, щоб вони не боялись, не були якісь зашугані і сприймали це нормально. Ну, тобто наразі я не хочу пояснювати, що я на війні десь знаходжусь. Я кажу, мама їде на роботу, мама скоро повернеться. Я пропустила перші кроки, я не бачила перших кроків своїх дітей. Е, перше слово «мама» вони сказали теж не при мені. Ну, в такі всі моменти, в принципі, перший стих в садочок вчила з ними не я. Мені це капець як обідно. Скільки б раз я не плакала, в мене є розуміння того, що мої дівчата, вони виростуть раніше інших, в них буде зовсім друге розуміння, погляди на це життя. Можливо, вони десь і образяться на мене, коли мама там потрібна була. Але якби, ну, мені кажеться, я тут потрібна, щоб просто вони не воювали. Я цього боюсь, я цього не хочу. Бо тому що я була дитина і в мене вже є діти, і я не хочу, щоб це пішло далі. І якщо я можу якийсь вклад зробити, то я хочу його зробити.
Але я не виключаю того, що вони там виростуть і вони мені скажуть: мама, ну де ти була? Я цього не виключаю, звісно. Ну, в принципі, ні, я не жалкую про свій вибір, я хочу бути надалі тут. Блін, в мене в Бахмуті квартиру розбили. В мене там в Донецьку дом стоїть, це моє дитинство, мої іграшки, це, ну, це все моє, це мої друзі. І в мене вже просто от реально я хочу мстить. Мрія. Ну, це, мабуть, якщо закінчиться війна, це я хочу зібрати своїх всіх родичів, всіх, і просто на них подивитися, <laughs> так, щоб вони друг біля друга були. Ну і, звісно, це я мрію про те, що я колись зайду в свій двір в Донецьку, побачу, там в мене є орех, там качеля моя, я на неї сяду як колись і буду сидіти просто. <laughs> Да. Повезу дітей і покажу, як воно.
Можливо, вона десь біжить за весною. І це так легко було передбачити. Та тепер і подруги це валькірії на полі бою, які сміються над чиєюсь вдачею.